Всім привіт, друзі! Сьогодні я хотів би поділитися з вами корисною інформацією про автомобілі. А саме, цього тижня звернувся до мене клієнт на автомобілі Mercedes-Benz G L C двісті двадцять. Це двохкубовий турбодизель е, з проблемою. Автомобіль почав, е, перестав розганятися. Е, переходив в аварійний режим, після чого клієнт звернувся на сервіс до нас. Після проведення ряду діагностик було виявлено проблему в системі Е Г Р і проблему в недостатній кількості повітря в впускному колекторі. Після того клієнт сказав, що систему Е Г Р йому вже міняли місяць назад, нову, і нічого не змінилося. Мною було прийнято рішення перевірити впускний колектор, всі шляхи, якими проходить повітря в двигун, на наявність пошкоджень, пробоїв. І хочу показати вам зараз відео, що я там знайшов і як була вирішена ця проблема.
Так, дивіться, що робиться, я вам зніму в впускних каналах. Це оцей Мерседес, що я розібрав. Що тут робиться? Бачите? Так може буде видно краще. Дивіться. Це все заліплено. Всі канали забиті. Пізніше покажу вам, що робиться ще в самому колекторі. Так, ось так це все виглядає. Повимивав, як нове, бачите? Ось так воно має виглядати. Все помите.
Ось. Тут я вже почав складати. Та як бачите, де отой колектор, його майже вже не видно. Це ще не кінець.